Представляю Lexus LX 2022 року.
Та Lexus LX.
А. Lexus LS 2022 року.
Люкс, блядь. <laughs> Ебать, я за тобой повторил.
Люкс, статус, здоровенний мотор. Lexus LX 2019 року з бензиновим 5,7 мотором. Справжня потужність і міць. Цей автомобіль офіційний, придбався в Україні в абсолютно нереально класному стані. Проїхав всього 55 тисяч кілометрів, на 49 тисячах обслуговувався, тож ви можете уявити, що з ним абсолютно все ок. Тільки подивіться, як цей чорний колір класно відблискує на сонці. Здоровезна лексусовська решітка, щоб ви точно були помічені на дорозі і всі вас пропускали. Йдемо далі. В комплекті йдуть дуже приємні дисочки, які класно пасують під весь цей монструозний вигляд. Найголовніше, що якщо ніколи ви в такому автомобілі не їздили, тут немає відчуття, ніби ти їдеш в тракторі якомусь. Автомобіль, хоч і здоровенний, але достатньо ти в ньому комфортно себе відчуваєш. В такому автомобілі здивувати датчиками сліпих зон та безключовим доступом, напевно, вже неможливо. Найцікавіше у нас всередині, друзі. Тільки подивіться, який класний шкіряний перфорований салон. Він такого приємного коричневого кольору, з дерев'яними вставками і купою електроніки всередині. Що таке задоволення від поїздки на правильному автомобілі? Це коли підігрівається кермо, це коли підігріваються всі сидіння, це коли вентилюються всі сидіння, це коли у передніх сидінь є пам'ять, це коли чотирьохзонний клімат-контроль, це коли чорна стеля, це коли люк. І найголовніше, це коли пневмопідвіска. Бо ти їдеш і навіть не відчуваєш, що ти їдеш, ти пливеш на хмаринках. А ще в цій тачці здоровенний дисплей. Ну і вишенька на тортику – це Sound System Mark Levinson. Неважливо, позаду їде бос чи дитинка в школу. Є телевізори, є управління кліматом та підігрівом вентиляцією сидінь, а ще тут бац, пультець для телеків. Отже, рівень комфорту в цьому автомобілі на найвищому рівні, 5,7 їде, дуже їде, я думаю, ви самі це прекрасно розумієте. Пневмопідвіска працює. До речі, по жорсткості цей Lexus мені набагато більше подобається, ніж той самий Крузак 300. Ну, я думаю, що порівнювати їх не варто, але тим не менше. Ну, як завжди, місця в багажнику більш ніж повно. Отже, всю цю потужність і розкіш можна придбати де? Все правильно, в автосалоні «AutoStar». Подивитися інфу про нього можна на нашому сайті «AutoStar» і в нашому мобільному додатку «Автоклуб 365». Чекаємо вас на тест-драйв.